Починаємо новий блок про колекціонування та інвестиції в предмети мистецтва. Скажіть, будь ласка, про інвестиції в колекційні предмети, наприклад, мистецтво чи антикваріат.
Треба інвестувати, а тут більше знають інвестори в цій справі. Я просто збираю колекції, колекціоную і живопис, і скульптуру, і вироби майстрів, самі різні, там Петриківку, і багато.
А що саме ви любите колекціонувати? Тобто різні напрямки. Ви не фокусуєтесь на одному напрямку, там картини чи скульптури.
Самі різні напрямки.
Різні. А це для вас як хобі, як для задоволення, чи як комерційний напрямок, що ви з потенціалом?
Тут,
Ви, коли ви вибираєте якийсь предмет, ви е, думаєте про потенціал його там вартості, продажу в майбутньому, чи ви е, з прицілом, щоб залишити його собі?
тут
А, ну, як...
насамперед задоволення, бо вони мені дають і спокій, і естетичну насолоду. А далі так трапилося, величезна біда прийшла в Україну. Якщо раніше Україна була на рівні кацапетівки в світі, то зараз Україна на шпальтах всіх світових газет, і рано чи пізно дійде до того, що і наші мистецькі вироби будуть дуже величезної вартості. Бо якщо ми зараз вивчаємося всім світом, звідки така мужність і героїзм у Збройних сил України, то зараз цікавляться і нашою історією, і нашим мистецтвом, і ціна на мистецькі вироби все більше і більше піднімається в світі, бо вони теж стають на шпальтах всіх газет, на всіх інтернет-ресурсах. Ціна злетить буквально на всі вироби мистецькі, особливо тих художників, яких вже нема, бо є ж закон мистецтва, якщо людина вмерла, то і творчість як мінімум в два рази підвищується.
Цікаво, цікаво. Так, наступне питання. А, якби вам запропонували інвестувати частину зароблених коштів у колекціонування, скажімо, в рідкісні книги, монети чи картини, а, що б ви обрали от з цих трьох категорій найцікавіше для вас? Книги, монети чи картини?
Ну, у мене і так багато фоліантів, я вже зібрав там, по-моєму, тридцять чи сорок тисяч книг у мене, значить.
Тисяч?
Тисяч, тридцять чи сорок тисяч у мене чи не найбільша бібліотека. Всіх фоліантів, Дехто збирає монети, я питаю, навіщо? Вони кажуть, якщо хтось ворог буде в Києві, то ми, щоб швидко втекти, значить, з собою це в чемоданчик, і ми втечемо з цими монетами.
Мгм.
Значить, я і монети теж люблю, але ніколи не тікатиму від ворога, якщо він буде навіть в околицях Києва, як це зробив, коли вони вже були в Києві.
Мгм.
То і не вивіз жодної картини з України. Це вже зараз трошечки там я вивожу за кордон. А тоді, коли вороги, я не тікав. І зараз не треба мені монети, в мене їх трошки є, значить, для того, щоб їх в чемоданчики втекти з України, як багато хочуть. То картини, безумовно, скульптури.
А чи показуєте ви свою колекцію людям? Чи це вони закриті тільки для ваших?
Та, будь ласка, он в Маріїнському палаці прийдіть, подивіться.
Ви, ви зберігаєте їх там?
В Малому Маріїнському палаці у мене договір підписаний, значить, я прикрашаю Малий Маріїнський палац на постійні своїми шедеврами.
Да? Ага. Це як на постійній основі там?
Я думаю, що отут ще в одному палаці заключу договір.
Угу.
Я подарував кілька картин в Київській міській раді, почав експонувати там. Багато не хотіли мені підписувати договори, значить, я не витримав. Заніс туди поки що одну, скоро іншу картину, значить, я кажу, що всупереч всім дозволам, що от з благословення З С У я своїми синами заніс сюди картини, і вони будуть стояти тут заради величі міста Києва, заради підтримки Київської міської ради. І жодна падлюка не посміла їх тронути, я ходжу періодично і перевіряю. Службі Божій Україні я доповів, що вони там поставлені, і вони не зробили, що жодна не вкрадена, бо, як відомо, що на початку війни з Київської міської ради вкрали багато картин,
А. Угу.
на превеликий жаль. І того зараз і люди і бояться знову нести в Київську міську раду, бо на початку широкомасштабного вторгнення там дуже багато картин покрали, як кажуть колекціонери, які там тримали свої картини.
Дивно, да. Е, Далі, наступне питання. Деякі люди розглядають колекціонування як спосіб збереження капіталу в нестабільні часи, як зараз в Україні. Як ви оцінюєте, як інвестор, е, інвестиції порівняно е, в, е, в мистецтво з традиційними фінансовими інструментами?
Я в цьому не розбираюсь в інвестуванні.
Ні, ну, на вашу думку.
Я більше підтримую художників, от як підтримав Орла, десять операцій людині, чи сім, чи вісім треба було провести.
Допомагав йому всім, а бувало, а для цього треба було, значить, купити його картину, яку я любив, а йому ці гроші йшли там на операцію, на подорожі між операціями.
Угу.
А я не торгую мистецтвом. Можливо, зараз пройде війна, бо зараз вся увага на перемогу, на підтримку Зе Се У, на країну. А тоді я вже почну думати, що робити з цими витворами. Щось і продам. Он, одна картина Василенка із моєї колекції допомогла зібрати шість мільйонів сто тисяч на підтримку Зе Се У. Інша картина з його колекції двадцять сім мільйонів. Значить, малюнок із його колекції я продав в Фермонті, здається, за мільйон, перепрошую, тисячу доларів.
Угу.
Ну, поки що все йде мої на, для перемоги, для Зе Се У, дещо для благодійності, а дещо ще залишається у мене.
На благодійність більше. Допомогу. Чудово, да. А, так, наступне. А, якби ви могли володіти одним предметом із колекції, е, а, який має, наприклад, там, рукопис Шевченка чи артефакт козацької доби, е, що б це могло бути? Є у вас якісь побажання, що б хотілося додати в вашу колекцію із тих скарбів, які е, десь...
Мені б хотілося б саме найдорожче собі отримати, я тут же б його віддав би аукціон для того, щоб продати його якнайдорожче, ці гроші віддати для Зе Се У, для нашої перемоги, бо Україна кров'ю стікає зараз. Де четвертий рік війни після широкомасштабного вторгнення і вже ж хай буде Кобзар найперший екземпляр.
Так, а що б це могло бути таке? А він зараз де зберігається?
Скажіть мені, я вам скажу.
А, добре. Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.